Вітаю на ТVi, це «Історії світу». Я Юлія Куценко, дякую, що приєдналися до нас. Як завжди, цього часу запрошую у подорож планетою. Ми познайомимось з прихованими, але часто визначальними особливостями життя різних країн. А почнемо із Сингапуру, відомого не лише як один з азійських тигрів, але й як Діснейленд зі смертною карою. Країна має імідж прогресивної та інноваційної, і це чомусь не заважає сингапурцям широко застосовувати страти. Насамперед за злочини, пов'язані з наркотиками. Чи залишаються хоч якісь шанси на життя у засуджених? Про це розкаже Катріна Ю з австралійського телеканалу SBS.
Кожного понеділка Капін Чонг подорожує зі свого дому в Малайзії до Сингапуру. Він відвідує свого сина Чан Їна, який перебуває в камері смертників у в'язниці Чангі.
下雨也好，我都来，我 一定 要帮我儿子。
Навіть якщо йде дощ, я все одно приходжу, щоб побачити його.
他只 是我这个儿子在 我 身边。
Звичайно ж, я буду допомагати своєму сину, він все, що у мене є.
У 2008-му Чан Їїн Чонг був звинувачений у контрабандному ввезенні майже 3 кілограмів героїну до Сингапуру. Його родина стверджує, що його змусили до цього обманом, сказавши, що він вестиме золоті злитки.
Він дуже довірливий і любить допомагати людям. І через це ним скористалися. Я сподіваюся, що влада Сингапуру надасть йому другий шанс.
У січні 2013-го молитви Чонга були почуті, коли уряд Сингапуру вніс зміни до закону про смертну кару у зв'язку з торгівлею наркотиками.
Відмінити обов'язкову страту за деякі злочини.
Раніше смертний вирок виносився автоматично для будь-кого, хто мав стосунок до продажу навіть невеликої кількості наркотиків. Відповідно до нових поправок, судді можуть застосовувати довічне ув'язнення, якщо обвинувачений був просто кур'єром та допомагав владі у розслідуванні.
Ці положення зберігають сильну стримуючу дію нашого режиму смертної кари, забезпечуючи при цьому більш каліброване винесення вироку.
Адвокат Чонга каже, що зміни назріли давно.
Це жорстоко, архаїчно, це зловживання, це називається судовим вбивством, і це порушує міжнародне гуманітарне право.
Сингапур повісив сотні людей, включаючи десятки іноземців протягом останніх 20 років. Минулого року двоє людей були страчені у Сінгапурі через злочини, пов'язані з наркотиками. На даний момент 28 осіб у в'язниці Чангі очікують страти за аналогічні злочини. Австралієць Ван Нгуен був засуджений за незаконний обіг наркотиків у 2004 році. У ході судового розгляду він стверджував, що намагався погасити борги свого брата-близнюка. Справа породила національний протест в Австралії, але прохання Канберри про помилування було відхилено.
Рік по тому 25-річний був повішений. Адвокат Чонга вважає, що зусилля, прикладені, щоб врятувати життя Нгуєна, сприяли змінам.
It was such an impact because it taught Singaporean government the value of human life and the meaning of compassion.
Це мало такий значний вплив, тому що показало сінгапурському уряду цінність людського життя, сенс співчуття.
Проте колишній генеральний адвокат Сінгапуру каже, що співчуття не має з цим нічого спільного. На його думку, це всього лише спосіб заохочення засуджених торговців наркотиками до розмови.
Серед населення існує нульова терпимість до злочинів, пов'язаних з наркотиками. Я не був в змозі виявити будь-які симпатії до наркоторговців.
Менше 10 років тому опитування показало, що 96% усіх сінгапурців підтримують смертну кару.
We should be considering whether or not
Ми повинні замислитися, чи заохочення культури, фінансованих державою повішень, це дійсно спосіб проти насильства в суспільстві.
encouraging a culture of state-sponsored hanging is really the solution to violence in society. I believe that mindsets in Singapore are changing, and I believe that we can change mindsets as well, and I believe that that is what we have.
Я вважаю, що погляди в Сінгапурі змінюються. Я вважаю, ми можемо змінити мислення. Я також вірю в те, що ми повинні це зробити.
Родина Чун Інь та їх прихильники не мають наміру здаватися. Клопотання подарувати життя 29-річному було проігнороване. А в жовтні 2012 року третє і останнє прохання про помилування було відхилене. Поправка тепер його лише останній шанс.
他不是坏人来的，是真正好孩子。
Він не злочинець, він дійсно хороший хлопець.
是你 们每一个去看到他，你 们 也是会接受他，他是 对你们有 开开心心。
Якщо б ви зустрілися з ним, ви б зрозуміли, що він хороша, весела людина.
Капін Чонг говорить, що будь-який візит у в'язницю Чангі ніколи не буває легким, але він сподівається, що він ще багато разів побачить сина.
А тепер вирушаємо до Пакистану. Судячи з новин, справи там кепські. Якщо не теракти, то масові заворушення, побутове насилля і нескінченна політична криза. Але таке враження дуже поверхове. Тому що населення багатомільйонного Пакистану уміє і підтримати одне одного у лиху годину. Причому для того, щоб ваше серце стало м'яким, не конче ставати мільйонером. Отже, наш наступний матеріал про добродійність і турботу по-пакистанськи.
भले कहीं सियाचिन से लेकर नगर पार तक सारे पाकिस्तान में
Від Сіачина до Нагар-Паркара по всьому Пакистану працюють центри, будинки для бездомних.
आप किसी को भी लावारिस मिला, इसका काम है उठा के
Якщо хтось знаходить бездомного, це їх обов'язок привести його в один із центрів.
जात पात न मजहब, सिर्फ इंसान इंसान।
В цьому немає раси або релігії, лише людяність.
मैं हूं अब्दुल सत्तार एधी, मैं हूं पाकिस्तान।
Я Абдул Саттар Еді, я з Пакистану.
मुझे मरीजों से बहुत शौक, एम्बुलेंस चलाने का।
Мені подобається допомагати хворим і крутити кермо машини швидкої допомоги для них.
तो मैं ambulance service भी सीखी, एक एम्बुलेंस ली।
Я навчився водити швидку допомогу, а потім купив одну з них.
मैंने ज़िंदगी में एम्बुलेंस के सिवा कोई गाड़ी नहीं चलाई।
Я ніколи не водив нічого, крім швидкої допомоги, протягом всього мого життя.
48 साल मैंने एम्बुलेंस चलाई,
Я їздив один протягом 48 років, допомагав бездомним, доставляв їх у лікарню, а потім забирав їх назад додому.
लावारिसों को उठाना, अस्पताल में छोड़ना और अस्पताल से घर छोड़ना। मैं सच्ची किसी के पास जाके मांगूं, यह भी मेरी कोई नीयत नहीं थी।
Моєю метою ніколи не було просити інших про гроші.
मैं ये चाहता था कि कौम को देने वाली बना।
Я хотів навчити націю, як давати.
उसका तरीका मैंने फुटपाथ पे खड़ा रहकर भीख मांगी,
Я мав звичай стояти на вулиці і просити милостиню. Я не отримував багато грошей, але принаймні це було щось.
थोड़ी मिली लेकिन ठीक मिली। दूसरा ये मैंने उसूल बनाया कि ज़िंदगी भर सादगी रखूंगा, कपड़े एक ही किस्म के पहनूंगा और इंसानी नाते
Я зробив це принципом свого життя – жити просто. Я ношу простий одяг, але зосереджуюся на людстві.
एक आदमी ना पढ़ा लिखा है ना इनके पास पैसा था, लेकिन पैसा भी आता गया, लोगों ने मदद भी की, अल्लाह मियाँ ने मदद की।
Він людина, яка не була ні освіченою, ні багатою. Але гроші почали надходити, інші люди допомогли, Бог допоміг.
ये जो कुछ भी है आज अल्लाह पाक की मदद की वजह से हम हैं।
Все, що ми маємо сьогодні, це благодать Божа.
हमारे ईदी साहब ने तो खैर सब तमाम स्कूल इस वजह से खोले हुए कि बच्चियों में शऊर हासिल हो, ताकि आगे जाके अपने बच्चों को सही तालीम दे सके।
Пан Еді відкрив всі ці школи, щоб хлопчики та дівчатка могли отримати знання і передати цю мудрість своїм дітям у майбутньому.
तमाम दीनी तालीम भी दी जाती है, दुनियावी तालीम भी दी जाती है, हर तरीके से हर तौर तरीके उनको समझाए जाते हैं।
Ми даємо дітям також і релігійну освіту. Ми розвиваємо їх наскільки можемо.
घूमने किसको जाना है?
Хто хоче вийти на вулицю?
अच्छा, आइसक्रीम किसको खानी है?
Хто хоче морозива?
मार किसको खानी है?
Хто хоче прочухана?
मार भी खानी है।
Ви хочете і прочухана теж?
सारे बच्चों को माएँ छोड़ के बीमारी में छोड़ गई हैं और बीमारी में इलाज नहीं कर सकती हैं, तो फिर ना बीमार होते हैं तो गुर्बत भी मुल्क में बहुत है।
Ці діти були занедбані, тому що вони були хворі і їх матері не могли їм допомогти. Занадто багато бідності в цій країні.
375 सेंटर है, सेंटर में
Є 375 центрів, і в кожному є колиска.
झूले में डाल दो, जिस हालत में तुम्हें कोई सवाल नहीं।
Просто покладіть дитину в ліжечко, ніхто не буде ставити жодних питань.
ये बच्ची बीमार मिली थी, 1 साल की थी और अब ये 2 साल की 2.5 साल की हो गई है, लेकिन है ना इसमें आखिरी सांस था तो ये बच गई, तो इसका नाम अल्लाह बचाई रखा है हमने।
Ця дівчинка опинилася тут, коли їй був лише один рік. Вона була хвора, зараз їй 2,5. Вона все ще мала деяку жагу до життя, достатньо для того, щоб вижити. Саме тому ми назвали її Божий дар.
कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि दिन में 8-10 हो जवान घरों से नाराज होकर अभी भी हमने इनको आज़ादी।
Не проходить і дня, щоб ми не прийняли від 8 до 10 жінок, яких виконали зі своїх будинків.
ये गुलाम
Ми досі не дали жінкам свободу, вони схожі на рабів.
उनकी सारी मेहनत करे, खिलाए पिलाए, थोड़ी सी भूल हो जाए तो थप्पड़ घर से निकाल देना।
Вони роблять всю важку роботу для своїх сімей. Вони годують і чистять, але якщо вони зроблять маленьку помилку, їх можуть побити і викинути з дому.
ये मजबूर होकर मेरे पास आती हैं, 2 बच्चे, 3 बच्चे, 4 बच्चे लेकर, हम इनकार नहीं करते।
Тоді вони відчувають себе безпорадними та приходять до нас з 2 або 3 дітьми, іноді навіть з 4. Ми ніколи не відвертаємося.
कोई माजूर हो गई तो उनको छोड़ के चले जाते हैं।
Деякі з цих жінок мають проблеми у себе вдома, деякі мають психологічні проблеми і привозять сюди свої сім'ї.
बच्चे भी दाखिल करवाते हैं अपनी वालदा को कि घर में जगह नहीं है हमारे, कि हमारे बच्चे हैं और एक कमरे का घर है तो हम अपनी वालदा को नहीं रख सकते।
Деякі люди приводять своїх матерів, кажучи, що вони не мають місця, тому що у них є свої діти і є одна кімната у будинку.
हमारे पास हर एज ग्रुप के अलग अलग वार्ड्स हैं, बच्चों के लिए अलग हैं, टीनेजर के लिए अलग हैं, एजड के लिए अलग हैं, और जो बिल्कुल मेंटली रिटार्ड हैं या पागल कह सकते हैं जिन्हें, उनके लिए हम लोगों ने अलग वार्ड बनाया हुआ है।
У нас різні палати для різних вікових груп. Окремі палати для дітей, окремі для підлітків, для літніх людей і, звичайно, окремі для розумово відсталих дітей.
Not only this, he provides shelter, food, clothing, medicine.
Не тільки це, він надає житло, їжу, одяг, ліки. Навіть якщо хтось помирає тут, як я б хотіла, щоб це сталося зі мною, він надасть труну і могилу.
Even if somebody dies here, as I wish, he would provide me coffin and a grave.
मैं कभी सच्ची तौर पे चंदा मांगने किसी के पास
Я ніколи не ходив до когось і не просив гроші на благодійність.
जब भी मुझे ज़रूरत है फुटपाथ पे खड़ा रह जाता हूँ, गरीब से गरीब भी मुझे पैसा देता।
Кожен раз, коли мені потрібні гроші, я йду і стаю на вулиці. Навіть найбідніша людина дає мені гроші.
जितने भी बाहर के एनजीओ है ना, सबने हमको ऑफर किया, आप हमसे ग्रांट ले लो।
Іноземні благодійні організації пропонували пожертвування.
बोलता था मैं पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानियों से ग्रांट लूंगा और पाकिस्तानी मेरी मदद करेंगे, मेरे काम को पसंद करेंगे तो मैं काम करूंगा, वरना मैं नहीं करूंगा, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है।
Еді стверджує, що оскільки він пакистанець, то буде брати гроші тільки у пакистанців. Якщо вони підтримують його і цінують його роботу, він буде продовжувати. Він каже, що він не потребує іноземної допомоги.
Це центральна контрольна зала швидкої допомоги Карачі. Вона працює 24 години на добу. Якщо виникає надзвичайна ситуація, ми відразу координуємо дії у відповідь звідси. Найближчу швидку допомогу повідомляють по радіо. Час реакції становить від 3 до 5 хвилин.
हमारे यहाँ गुर्बत बहुत है,
У нас велика бідність в нашій країні, багато безпорадності.
दौलत की तकसीम गलत है, फजूल खर्ची करने वाला की तादाद
Розподіл багатства є неправильним, люди витрачають гроші нерозважливо.
6000 नौकरी है गरीब की, दिन में 3 चाय पीता है, गुटखा खाता है, सिगरेट शौकीन नोट बिगाड़।
У ці часи злиднів людина заробляє 6 тисяч рупій на місяць і п'є 3 чашки чаю в день, курить цигарки. Як ми можемо подолати бідність?
कहाँ से गरीबी मिलेगी,
Звідки візьмуться зміни?
कहाँ से कोई इनकलाब आएगा, कहाँ से शऊर पैदा हो, मैं इसको उजागर करता हूँ।
Де взятися мудрості? Я наголошую на усіх цих питаннях.
पाकिस्तान हमारा मुल्क है, कहीं से भी इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करनी।
Пакистан – це наша країна, і ми не повинні шкодити йому в будь-якому випадку. Такого місця, як Пакистан, нема більше ніде в світі.
ईमानदारी से जो भी काम करते करें।
Наша політична, релігійна і племінна системи повинні змінитися.
पाकिस्तानी जैसी कौम दुनिया में थोड़ा सा हमारा सियासी मजहबी कबीला निज़ाम उसको छोड़ देना चाहिए, इंसान बन जाना चाहिए, इंसानी नाते काम करना चाहिए।
Ми повинні стати людьми і працювати для людства.
Навіть великим людям інколи треба перепочити і випити чашечку чаю чи кави. Тому пропонуємо еспресо від П'єтро Карбоні з Венесуели. Він ставиться до своєї роботи дуже серйозно і знає, як зробити цей напій ідеальним із науковою точністю. А припущення, нібито для приготування хорошої кави великого таланту не треба, взагалі не обговорюється. Найголовніший рецепт для роботи мозку записав для нас Роберт Гомес із Вали ТВ.
Приготування хорошої кави може здатися простим завданням. Але П'єтро Карбоні з Каракаса ставиться до цього дуже серйозно.
Yo creo que la pasión por el café sale en la sangre.
Мою пристрасть до кави я отримав у спадок, це у мене в ДНК.
Es algo hereditario que está en el ADN, no solo como buen italiano, sino la mezcla ítalo-venezolano, ¿no?
Я син італійця, і я народився у Венесуелі.
Nosotros tenemos muy buen café. Nosotros como venezolanos somos cafeteros y cafetaleros.
Венесуельці є експертами в області приготування та вирощування кави.
Y después me pongo mi gorra italiana y como italiano creo que llevo el café en la tradición, ¿no?
Але іноді я одягаю свій італійський капелюх і рушаю до моєї італійської бабусі.
En la familia, tomando greca en la casa de la nona los domingos, tomando café expreso, que me encanta.
Еспресо в неділю є сімейною традицією.
Así que básicamente esa es mi manera de identificarme con el café.
Я люблю каву еспресо. Ось як кава стала частиною моєї особистості.
Щоб зробити добру каву, ви маєте гарно знати вашу сировину і вашу техніку.
Lo que tengo en esta máquina es un ritual.
У нас з цією машиною є ритуал.
Todas las mañanas, prenderla, sentir que carga el agua en la caldera, sentir que va aumentando la temperatura.
Щоранку я включаю її і спостерігаю, як потрапляє вода в котел і як підвищується температура.
Siento que esto es una extensión de mí. O sea, la verdad, preparar café aquí son mis brazos,
Це те, як процес створення кави є продовженням мене.
es mi demostración no de arte, sino del amor que le tengo al café.
Це те, як я показую мою любов до кави.
Створення гарної кави є простим, але точним мистецтвом.
Dos cargas, se debe de pisar para compactarlo.
Візьміть дві порції кави і утрамбуйте їх отак.
Enganchamos el portafiltro y aquí es donde comienza la verdadera magia del café expreso.
Потім черга тримача фільтра в машині. Зараз відбувається справжня магія еспресо.
Si se ve lo que está colando, definitivamente es crema de café.
Ось пінка, яка піднімається.
Esta es la verdadera esencia del espresso.
Це справжня сутність еспресо. Тепер у вас є ідеальний еспресо з приблизно 4 або 5 мілілітрами кавової пінки.
Vamos a obtener espresso perfecto con unos 4 o 5 cc de crema.
Уявіть, що ваша дитина відчуває труднощі, коли вчиться говорити. Потім ви помічаєте, що малюк починає повторювати ваші фрази, але в розмову не вступає. Такими є лише деякі з симптомів, які можуть сигналізувати про розвиток аутизму. Їх складно розпізнати, якщо ви у Києві, Берліні чи Нью-Йорку. А раптом місце вашого проживання – Ірак. Куди ви звернетеся? Раша Магет з Аль-Суматрії розкаже, як рятують таких дітей у Багдаді.
لهذا المعهد حتى نتعرف على أسباب هذا المرض وكيفية العلاج منه أو الوقاية منه.
Сьогодні ми збираємося дізнатися більше про стан, який називається аутизмом. Ми відвідаємо центр для дітей з аутизмом і труднощами в навчанні тут, в Багдаді, щоб дізнатися більше про цей розлад і про те, як піклуються про тих, хто на нього страждає.
فأكيد مشاهدينا رافقونا حتى نتعرف أكثر وأكثر على نوع هذا المرض اللي هو مرض التوحد. رافقونا.
Аутизм є нейронним розладом, який зазвичай починається протягом перших 3 років життя. Діти з аутизмом можуть демонструвати широкий спектр симптомів, які можуть відрізнятися за тяжкістю. Деякі виявляються в тому, як поводяться діти, в їх здатності спілкуватися, а також через повторювану поведінку. Інші характеристики можуть проявлятися в рухових навичках дитини.
Miss شيماء، شلونك؟
Шейма працює медсестрою, яка дбає про дітей з аутизмом.
يمكن هسه افترينا عدة أقسام يعني موجودة بالمعهد، شفنا حالات، يعني احنا بنشوف حالات هواية، يعني هذا اللي يكرر الكلام، هذا اللي يعني هواي حالات هواي حالات.
Шейма, ми тільки що дізналися, що аутизм може виявлятися по-різному. Наприклад, деякі діти повторюють все, що чують. Як ви справляєтеся з цим?
هذه شلون تستقبلوها؟
Як ви ставитеся до кожного конкретного випадку?
يعني شلون تستقبلون هذه الحالات؟ شلون تشخصوها أو تميزوها؟
والله احنا كل حالة حسب يعني الطفل وحسب تاريخ مثلا، يعني هو مثلا عمره، يعني شوكت مثلا بدت عنده اعراضه.
Кожна дитина і кожен випадок індивідуальний. Це залежить від їх історії і віку. У деяких дітей симптоми проявляються протягом перших 3 років життя, але вони приходять до нас, коли їм вже 5.
مثلا اكو أطفال تبدي عندهم أعراض 3 سنين، مثلا من يجي للمعهد عمره 5 سنين. فنسأل يعني سؤالنا للأهل شيء مهم انه يعني بيا وقت بالضبط أو بيا عمر بدت اعراضهم.
Саме тому ми завжди питаємо батьків, коли вони вперше помітили симптоми.
قسم أطفال يقولون عمرهم سنة ونص، قسم سنتين، قسم 3 سنين، فهاي كلها احنا نسجلها يعني كملاحظات لأن تفيدنا يعني.
Іноді це буває у віці близько 18 місяців або 2 років. Ця інформація дійсно важлива.
أريدك تحكي لي على الحالات اللي عندك.
Не могли б ви познайомити нас з деякими з дітей?
صلاح يتيم
Салах є сиротою і має труднощі в навчанні. Він не може читати або робити математику добре.
وهسه يعني يعرف يقرا ويكتب وحافظ الأعداد تقريبا، يعني حافظهم كلهم ل10، بس الباقيات يخربط فيهم.
Він може рахувати до 10, але після того він плутається. Він знає деякі вірші з Корану на пам'ять і може дещо написати, але тільки тоді, коли він в гарному настрої.
وهاي حافظ آيات بسيطة قرآنية قصيرة، ويعرف يكتب بس على مزاجه كلش. وسجاد ما يحكي عندك، بس كلمة مثلا تردديها توحد، طبعا توحد شديد، كلمة تعطيه إياها يرددها، غير شيء ماكو، ما يعني تسأليه ما يجاوب، ما عنده تواصل.
Інший хлопчик Сіджад, він не говорить. Він може вимовити лише кілька слів, а сам тільки повторює слова, які він чує від іншої дитини. Це крайня форма аутизму.
وسجاد هذا الثاني هذا لا، عنده تواصل وزين، يعني يحكي ويفتهم ويعرف، بس مو كلش يعني، بس هم يعني عنده حالات عصبية كلش نرفز.
Цього хлопчика також звуть Сіджад. Він може спілкуватися, він розуміє і відповідає, але це залежить від його настрою. Іноді він не говорить взагалі.
عدم العلاج مثلا لمثل هيك حالات هي اللي تزيد حالتهم يعني أو مرضهم، هي اللي تزيد.
Чи залежить складність розладу від того, отримує дитина лікування чи ні?
المبكر هسه احنا هاي الغرفة خاص للتشخيص المبكر، يعني كل ما الأهالي يعني سجلوا اطفالهم يعني مبكرين، مدخلوهم مثلا مراكز أو قدروا يشخصون حالتهم، كل ما يكون تدريبهم أكثر، لأن اكو تجينا حالات يعني كبيرة، يعني عمرها 10 سنين، 12 سنة، أكثر، يعني لا توقف نهائيا حمام على نفسه.
Наша робота полягає, щоб поставити діагноз якомога раніше. Чим раніше батьки приводять своїх дітей до нас або у аналогічний заклад, тим краще йде догляд та лікування. Але іноді ми отримуємо дітей старшого віку, наприклад, 10 чи 12 років. Дехто не може ходити в туалет самостійно. В таких випадках ми можемо зробити небагато.
هم يعني يقولون إحنا مثلا ما عندنا، يعني ما كنا ندري، هاي من الإهمال يعني.
ما حافظ اسمه.
Ти можеш назвати мені своє ім'я? Як тебе звуть?
انت؟ شو اسمك؟
Ця дитина проявляє класичний симптом аутизму – повторення слова чи фрази, які він чує навколо себе.
لا، قول سجاد.
Тебе звуть Сіджад Алі?
سجاد علي؟
Тебе звуть Сіджад Алі?
اليوم عيد ميلاد من؟
Багато аутичних дітей відчувають труднощі об'єднання слова в осмислені речення. Деякі з них можуть говорити тільки окремими словами, інші можуть повторювати одну й ту ж фразу знову і знову, незалежно від того, яка ситуація. Центр сподівається допомогти їм і розвинути свої мовні навички. Це спеціальна кімната для лікування дітей з аутизмом. Тепер ми збираємося поговорити з доктором Хатабом, щоб дізнатися, які випадки він розглядає тут.
لعلاجها. ارحب بك دكتور ويانا، اهلا وسهلا بك.
Вітаю, докторе. Ми бачимо, ви лише збираєтеся лікувати дитину. Що саме ви робите і яке лікування ви загалом можете запропонувати дитині з таким діагнозом?
يعني لازم الطفل انه تعالجها انت.
Ми надаємо перевагу терапевтичному підходу. Цій дитині не вистачає руху. Так ось чому ми намагаємося розвивати навички руху. Наприклад, за допомогою декількох вправ.
Це те, що необхідно в разі паралічу?
Так, якщо хворий майже паралізований, то ми повинні принаймні допомагати йому рухати кінцівками.
Як це допомагає дитині?
Це не просто допомагає кінцівкам дитини, це також допомагає її мозку.
وعلى الاطراف يعني، فهذا العلاج يعني اللي نسويه العلاج الطبيعي ان شاء الله.
Як часто ви робите ці вправи?
Вони повинні виконуватися кожен день, принаймні півгодини, а потім, сподіваюся, стан буде поліпшуватися.
Лікарі та медсестри сподіваються, що ці прості вправи допоможуть пройти довгий шлях до поліпшення життя дітей, що страждають на аутизм.
І нарешті остання історія для всіх власників домашніх тварин. Що ви робите з вашими греями, гошами чи маркізами, коли їдете у таку очікувану відпустку? Для багатьох людей відповіддю стали готелі для тварин. Справа ця непроста, але, вочевидь, вдячна, бо більшість власників собак і котів готові заплатити будь-які гроші, тільки щоб переконатися, що їхні домашні улюбленці отримують усі задоволення, на які заслуговують. Репортер Russia Today Світлана Куракіна проїхалась п'ятизірковими готелями для тварин у Росії.
Ласкаво просимо в найбільший готель в Європі і найрозкішніший в Росії. Тільки до нього запрошують особливих клієнтів.
Це Дизель. Він наш постійний клієнт. Він буде з нами, а його власники перебувають у відпустці.
Ой, Господи, я же не подниму совсем.
Це п'ятизірковий комфорт для котів, розташований приблизно в 16 кілометрах на південний схід від Москви. Це один з небагатьох готелей для тварин в місті і його околицях. Називається готель «Котяча мрія». Для своїх пухнастих клієнтів це дійсно будинок мрії далеко від дому. Розкішні клітки з підлогами з підігрівом у зимовий період.
У нас два вида есть питания. Есть стандартное питание, это, в общем-то, корма эконом-класса, которые есть, и есть шведский стол. Но шведский стол уже корма идут премиум-класса. Или, допустим, заказывают, кошки едят, есть королевские креветки, печенку.
У сімейному готелі можуть розміститися до 150 кішок. Особливо багато гостей тут під час зимових канікул та літніх місяців. Співробітники готелю можуть забрати вашого вихованця і доставити його назад, коли ви повернетеся з відпустки або ділової поїздки. Щоб забезпечити собі місце під час різдвяних канікул, власники кішок повинні резервувати місця протягом літа. Деякі власники залишають докладні інструкції про те, як повинні доглядатися їх улюблені домашні тварини. Іноді вони включають в себе такі побажання, як «обіймайте їх» або «цілуйте», або «заспівайте їм колискову».
Ось і всі історії світу на цьому тижні. Від імені усіх наших телеканалів-партнерів дякуємо за ваш час і за ваше тепле товариство. Перш ніж попрощатися, пропонуємо ще трохи цікавого. Наприклад, світовий чемпіонат з поїдання крес-салату у Англії. Сподіваємось, ви не будете повторювати це у домашніх умовах. До зустрічі!